Пісня зібрала одинадцять мільйонів переглядів на Ютубі, довго була в топ, топах Apple Music. Ну це нічого собі так результат, будемо чесними, з чим вітаю. На вашу думку, чим вона так зрезонувала людям? Що там в ній було такого особливого?
Вона була написана дуже щиро. Враження було, що це написала взагалі не я, а хтось через мене. Я досі так вважаю. Взагалі у всіх нас тоді були душі, як оголений нерв. І мені це насправді той стан дуже подобався, тому що в такому стані ти дуже відчуваєш середовище, відчуваєш людей, відчуваєш простір. Ти відчуваєш запит людей і дуже чітко можеш його видати. Кожна пісня у мене народжувалася дуже природньо, тобто я нічого не вигадувала для, для цього. Звісно, перед цим я багато писала пісень, в мене була практика, я розуміла, як складати рядки, як це має бути. Але е, саме про що писати, коли писати, коли випускати, все це відбувалося дуже органічно, за моїми відчуттями. І це все було дуже щиро. Можливо, це е, зараз тренд казати, що ти щирий. В мене, ну, насправді було так. Тобто я нічого не вигадувала, ми нічого не придумували, ми нічого не створювали. І досі ми цього не робимо. І досі ми не накручуємо нічого. Все, що в нас є, це є органічно. І мені здається, що це класно, це щиро. Ем, наразі я бачу, настрій людей змінюється, і вони трохи повертаються до такого якогось способу життя ем, штучного. Тобто їм почало знов подобатись щось штучне, щось вигадане. Мені це не імпонує. Я люблю, коли все робиться щиро, від серця, так, як я, так, як воно є. Якщо тобі погано, ти про це можеш сказати. Не треба цього боятися. Якщо тобі добре, теж про це говори. Якось так і народжувались мої пісні. Якось так вони резонували дуже людям, мабуть, тому що, я ж кажу, через оголений нерв ти... я відчувала прям, от реально, я ніби чула голоси людей і їх запит, типу, Настя, напиши про це пісню. Я це відчуваю. І я відчувала те саме.